Вітаю, друзі! З вами Наталя і нове оповідання на моєму каналі «Життя в історіях». Бажаю вам гарного перегляду!
Сергій натиснув на гальма з такою силою, що педаль вперлася в підлогу, а в салоні пролунав різкий скрегіт шин. «Та щоб тебе!» – вирвалося з його вуст. Машина зупинилася буквально за подих від фігури, що раптово виринула з-за рогу. Незнайомка стояла нерухомо, дивлячись на нього широко розкритими, але зовсім не наляканими очима, радше схвильованими, навіть з якоюсь тінню зухвальства. Сергій, не встигнувши охолонути від шоку, рвучко вискочив з авто. «Дівчино, про що ви взагалі думаєте?» Його голос був просочений гнівом і ще не вщухлим переляком. «Ви ж могли загинути. Чи очей у вас зовсім немає?» Вона раптом посміхнулася, але то була не тепла усмішка, швидше колюча, з прихованою гіркотою. «А вам що з того?» – сказала тихо, але так, щоб він почув кожне слово. «Ну, задавили б. У вас же грошей вистачить, щоб відкупитися, і навіть тіні покарання не зазнати. Ви і вам подібні завжди виходите сухими з води». Сергій розгубився на мить, але вона вже повернулася і спокійним кроком рушила далі, наче й не було цієї майже смертельної миті. Місцева божевільна, чорт зна що, майже вилаявся він, сідаючи за кермо. Різко рушив з місця, проте невдовзі збавив швидкість. Його не відпускало відчуття, що в цьому місті всі трохи дивні. Треба бути обережнішим. Дорога до готелю стала справжнім випробуванням. Хоча в цьому містечку він був сам самісінький, жоден з місцевих не зміг чітко сказати, де саме він стоїть. І кожен, кого Сергій питав, дивився на нього так, наче він щойно приїхав з наміром його зруйнувати. Нарешті, знайшовши будівлю, він припаркувався і увійшов всередину, а там завмер. За стійкою рецепції сиділа та сама дівчина. Її обличчя майже не виражало емоцій, але погляд був уважним, пильним. «Добрий день», – промовив Сергій, ледве стримуючи іронічну усмішку. Видно було, що вона ладна відповісти різко, та службовий етикет брав гору. «Вітаю, чим можу допомогти?» «Допомогти?» – Сергій примружився. «О, багато чим. Для початку скажіть, чи всі дівчата у вашому місті такі чемні?» Її щоки спалахнули, але голос залишався рівним. «Перепрошую, але це готель, а не відділ соціологічних опитувань». «Гаразд», – посміхнувся він, – «мені потрібен номер, якщо можна, з гарячою водою і без тарганів». Вона знову почервоніла, цього разу від обурення. «У нашому готелі проводяться регулярні санітарні обробки. Ніяких тарганів у нас немає і бути не може. Я вас проведу».
Вона вийшла з-за стійки, не озирнувшись жодного разу. Сергій йшов слідом, і його погляд мимоволі ковзнув по її стрункій постаті. Та найбільшу увагу привертала коса, туго сплетена, важка, що спадала з плеча і, здавалося, сягала нижче пояса. Він спробував уявити, якою вона буде, якщо її розплести. Та думка загубилася серед безлічі запитань, що вже вирували в голові. «Прошу», – промовила вона тихо і легким рухом руки відчинила двері. Сергій переступив поріг і зупинився, вдивляючись у кімнату. Тут було несподівано чисто, навіть по-домашньому затишно. Світло м'яко лилося з вікон, прикритих легкими фіранками, а на рамах були встановлені москітні сітки. Дрібниця, але приємна. Все виглядало охайно і доглянуто. Він зазирнув у ванну, кахлі блищали, сантехніка була в ідеальному стані і нічого не нагадувало йому ті обшарпані готельчики з попередніх поїздок у невеличкі міста. «А у вас і справді дуже пристойно», – озвався він, кидаючи погляд на адміністраторку. «Скажіть, а у вашому закладі годують?» «Внизу є невелике кафе», – спокійно відповіла вона. «Готують добре. Можете замовити страви прямо в номер. Меню на столику біля дивана». Сергій присвиснув, вдавано здивувавшись. «Оце сервіс. Дякую, мила дівчино». Потім примружився і прочитав ім'я на бейджику. «Рената?» У голові промайнула нотка цікавості. Дівчина звела брови і кинула на нього прямий, майже викличний погляд. «А вам це ім'я чимось не до вподоби?» Сергій розсміявся і підняв руки, ніби здавався. «Та ні, що ви, просто цікаво, як ви вмієте сприймати будь-які слова, наче удар під дих». Рената трохи почервоніла і різко відрізала. «Якщо питань більше немає, я піду». «Є». Він усміхнувся, не поспішаючи. «Слухаю вас», – зітхнула вона вже трохи роздратовано. «Що ви робите сьогодні ввечері?» В її очах спалахнула блискавка. «Це вас не стосується», – відповіла вона тихо, але з такою холодною вічливістю, що будь-хто інший давно б замовк. Сергій відчув, що перед ним не проста адміністраторка. Їй явно не подобався ні він, ні його машина, ні, можливо, навіть сама ідея, що хтось із заможних приїхав сюди. Коли двері зачинилися, йому здалося, що її присутність все ще відчутна в кімнаті. Дівчина мала якусь магнетичну енергію. Рената нагадувала йому нестрибну циганку. Чорне, як ніч волосся, було зібране в тугу товсту косу, а от очі зовсім не циганські, теплі, але насторожені, болотно-зелені з глибинною загадкою.
Їсти в номері він не став, вирішив спуститися в кафе. Це був чудовий шанс завести знайомства. Чим більше людей він тут знатиме, тим швидше знайде те, заради чого приїхав. Його приїзд мав особливу причину, майже сімейну справу. І хоча сам Сергій досі не звик до думки, що у нього є племінник чи племінниця, ігнорувати це він не міг. Іван, його старший брат, завжди йшов наперекір батькові. У їхній родині слово батька було законом, незалежно від того, правий він чи ні. Через це в домі часто здіймалися бурі, і стосунки брата з батьком перетворилися на безкінечну низку сварок. Лише згодом, коли Сергій дізнався про стару сімейну таємницю, він зміг зрозуміти, чому все було саме так. Але навіть тепер він вважав, що винні були обидва – і Іван, і батько. Коли Іванові виповнилося вісімнадцять, він зник. Не просто пішов, втік з дому. Сергій, хоч і відчув в душі гострий щем, не надто здивувався. Це було очікувано. Іван завжди був вільним птахом, бунтівним і непокірним, а батьківський дім для нього – клітка, хай навіть з золотими прутами. Але батько, він тоді вибухнув такою люттю, що на нього було страшно дивитися. В його голосі кипіла клята впертість, у погляді холодна рішучість, він поверне сина будь-якою ціною. Сергій тримався осторонь. Хоча між братами була лише дворічна різниця, він завжди залишався слухняним, майже беззаперечно корився батьковому слову, яке в їхній родині було законом. І все ж він чув уривки батькових телефонних розмов про якусь циганку, з якою зв'язався Іван, про загрозу, що ці люди нібито винесуть з дому все цінне. Сергій розумів, що батько драматизує, але, згадуючи вуличні образи жінок у яскравих хустках із блискучими сережками, мимоволі морщився. Йому здавалося дивним, як Іван міг закохатися в таку. Івана повернули додому майже силоміць, хоча ні, без майже. Його буквально витягли звідти. Сергій чув, як за зачиненими дверима батьківського кабінету лунала лайка, глухі удари, важке дихання. Батько кричав, що якщо той знову піде, його коханій циганці не пощастить. Чим все закінчилося того вечора, Сергій так і не дізнався. Він заснув. Але через два дні новина вдарила його, мов крижана вода. Іван зістрибнув з сьомого поверху. Батько після цього зламався, посивів за одну ніч, а за шість років його серце зупинилося назавжди.
Напередодні смерті він покликав Сергія до себе. Його очі були втомлені, а голос тихим. «Сину, я завинив перед усіма, особливо перед твоєю матір'ю. Коли вона пішла, я присягнувся однаково дбати про вас обох, але не зміг. Річ у тім, що Іван, він не мій рідний син. Твоя мати вже була вагітна, коли ми познайомилися». Сергій занімів. Йому завжди здавалося, що ближче за Івана у нього нікого немає, що вони обидва несуть в собі одну кров. Він хотів щось сказати, але батько продовжив. Він покохав дівчину, наполовину циганку. Я не міг допустити, щоб вона з'явилася в нашій родині. Якби ж я знав. Її звати Амалія. Там у тумбочці є її адреса. Коли я забрав Івана, вона була вагітна. Я думав, що рятую сина, а тепер розумію, зруйнував його життя. Обіцяй, що знайдеш Амалію і ту дитину. Але не кажи, хто ти. Вона не прийме допомоги, якщо знатиме правду. Сергій стиснув батькову руку, у якій ще теплилося слабке життя. Я обіцяю, тату, я її знайду. Обіцяю. Сергій сидів біля ліжка батька, стискаючи його слабку руку. Очі хворого тьмяніли, дихання ставало уривчастим, і він розумів – це останні хвилини. Сльози котилися самі, розмиваючи образ батька, який завжди здавався непохитним, наче камінь. І от кінець. До ранку його не стало. Минув місяць, другий, а потім і рік. Та Сергій так і не наважився виконати обіцянку. Місто, де жила Амалія, здавалося йому далеким і небезпечним. Спочатку він виправдовував себе справами, тяжкістю втрат, відсутністю сил, але час минав і сумління гризло його все дужче. Зрештою, зваживши всі за та проти, він зрозумів – тягнути далі не можна. І ось він тут, стоїть на чужій вулиці, не знаючи, з чого почати, як підійти до Амалії і до її дитини так, щоб вони не здогадалися, хто він. Наступного дня Сергій вирушив пішки за адресою, яку колись назвав батько. Він довго блукав заплутаними вуличками, аж поки не опинився перед старим двоповерховим будинком, що більше нагадував покинуту споруду, ніж дім. Поруч гули дитячі голоси, на лавках сиділи літні жінки з темною шкірою, масивними сережками та намистами, кожна мов вирізана з іншої епохи. Сергій одразу відчув – це саме те місце. Він вирішив поспостерігати.
І вже за хвилин п'ятнадцять двері розчинилися, випустивши жінку. Це була вже знайома Рената. Вона голосно лаялася, розмахуючи кулаком у бік когось невидимого, а потім зникла за рогом. З під'їзду майже одразу вийшов кремезний чоловік, тягнучи за руку дівчинку. Та йшла неохоче, але не пручалася. Дитина різко відрізнялася від оточення. Світліша шкіра, ясні очі, хоча волосся було чорне, наче смола. Сергій пішов слідом. Чоловік провів її до аптеки, щось сказав і пішов. Лише тоді він зрозумів, навіщо вона тут. Дівчинка підходила до перехожих, випрошувала гроші, іноді пропонуючи поворожити. Він наблизився. Волосся в неї було скуйовджене, очі уважні та насторожені. «Ти хто?» – прямо запитала вона. «Та так, вантажник місцевий», – збрехав він навмання. В обличчі дитині майнула тінь розчарування. Вантажники зазвичай не мали грошей. Сергій вже пожалкував, що вигадав саме цю професію. «Ось зарплату отримав», – додав він. «Цукерок тобі куплю, хочеш?» Дівчинка розсміялася. «Цукерок не хочу. Дай двадцять гривень, поворожу». Він кивнув, і вона простягнула руку. Сергій завмер. Шість пальців. У Івана колись теж було шість, доки операція не сховала цю ознаку назавжди. А ця дитина була одягнена в старий потертий одяг. Очевидно, на операцію тут не сподівалися. В голові Сергія спалахнула думка. Потрібно знайти шлях до неї. Обережно не злякати, бо тепер він був впевнений, перед ним точно стоїть його племінниця. «Ти не вантажник», – різко мовила дівчинка, відкинувши його руку і обережно ступивши назад, наче між ними пролягла невидима межа. «Почекай», – тихо сказав Сергій, намагаючись говорити якнайспокійніше. «Так, я не вантажник, але мені справді потрібно з тобою поговорити». «Мій тато не дозволяє розмовляти з такими, як ти», – відповіла вона, примруживши очі, наче намагалася розгледіти, що в ньому приховане. «Тато? Послухай, я не заподію тобі зла». Сергій зробив крок вперед і несильно взяв її за руку, боячись, що вона зараз втече, так і не вислухавши його. Але дівчинка різко смикнулася, намагаючись вирватися, а вже за мить його руку пронизав гострий біль. Хтось вдарив його так, що пальці самі розкрилися. Перед ним стояла Рената. «Що ти від неї хочеш?» Її голос був твердим, мов камінь. Дівчинка миттєво сховалася за її спину, визираючи за плеча. «Він мене тримав», – тонко й швидко випалила вона. «Не бійся, Евеліно», – заспокоїла її Рената. «Ми зараз віддамо його поліції, щоб не чіпав маленьких дівчаток».
Не треба в поліцію. Сергій підняв руки догори. Я Сергій, брат Івана, батька цієї дівчинки. Мені потрібно поговорити з Амалією. Він розумів, що відкрився, але іншого виходу не було. Івана? Рената зневажливо скривилася. Тепер розумію, чому ти мені одразу не сподобався. Іди геть, ми з тобою розмовляти не будемо. Вона вже хотіла піти, але Сергій майже благав. Чому? Я ж прийшов із добрими намірами, хочу допомогти. А що, твій братик не наважився сам сюди приїхати? Кинула вона з гіркою насмішкою. Івана більше немає, тихо вимовив Сергій. Вже понад шість років. Про вас мені розповів батько. Перед смертю. Рената завмерла, обернулася, її обличчя стало суворішим, але в очах промайнуло щось інше – біль чи розгубленість. Амалії теж немає. Вона померла п'ять років тому. Сергій важко зітхнув. Потім тихо запитав: може, хоч посидимо десь в кафе? Якщо відчим Евеліни дізнається... Вона зітхнула. Я сестра Амалії. Мені забороняють бачитися з племінницею. Чому ж? Можна звернутися до поліції. Вони підкупили поліцейських. Якби в мене були гроші, я б забрала дівчинку до себе, не думаючи ні хвилини. Ходімо в кафе, твердо сказав Сергій. Якщо справа в грошах, то в мене їх більше, ніж у цього відчима. Вони просиділи в тому маленькому кафе значно довше, ніж планували. Евеліна, наївшись пиріжками та запивши їх солодким чаєм, сиділа тихо і уважно дивилася на Сергія, немов намагалася зрозуміти, чи можна йому довіряти. Сергій розповів їй і Ренаті, як і чому зник Іван, чому він залишив Амалію і не повернувся. У відповідь Рената, опустивши очі, тихо зізналася. Амалія померла від жорстоких побоїв свого чоловіка-цигана. «Я заберу Евеліну», – сказав Сергій, дивлячись просто в очі Ренаті. Вона зблідла, наче з неї витекла вся кров, але, зітхнувши, промовила: «Мені буде нестерпно без неї, але якщо ти зможеш це зробити, я все життя молитимуся за тебе». Минув рік. «Я гарна?» – запитала Евеліна, крутячись перед дзеркалом у новенькій шкільній формі. Сергій, спершись на дверну раму, посміхався. За цей рік вони пройшли довгий шлях, нескінченні заняття з репетиторами, вечори за книжками, бо в сім років дівчинка не знала навіть літер.
І все ж вона впоралася. Завтра Евеліна вперше йшла до школи. «Дуже гарна», – відповів він. «А я?» – озвався голос з коридору. До кімнати велично і неспішно увійшла Рената. Її великий живіт виступав вперед, наче окреме життя йшло попереду неї. «Ти найгарніша, бо ти моя дружина», – щиро сказав Сергій. Рената обережно опустилася на диван, і в її погляді промайнуло щось винувате. «Сергію, схоже, завтра тобі доведеться самому вести Евеліну на перший дзвоник». «Чому? Ти погано почуваєшся?» – насторожився він. «Ну, я збираюся народжувати». «Зараз? Але ж лікар казав через тиждень». «Саме зараз. Збирайся швидше до пологового». Сергій відчув, як серце вдарило сильніше, а в голові запаморочилося від несподіванки. І якби не Евеліна, яка миттю взяла його за руку, він би, мабуть, втратив рівновагу. А вже через чотири години в його житті з'явився син. Він, ще не вірячи у власне щастя, дивився на Евеліну і повторював: «Уявляєш, Евелінка, в мене син, а в тебе братик, я такий щасливий». Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.